Я хочу сьогодні поговорити про непопулярні відео, зокрема <laughs> мої. Ну, я буду говорити про мої відео. Е, є такі відео, які набирають, ну, скажімо так, в середньому п'ятнадцять, ну, від десяти переглядів за відео. А є такі, що й не набирають і п'яти. І знаєте що, можливо, в більшості блогерів все-таки цікавляться, щоб гнатися за тренди, але я, я не готова відмовитися з цих відео, мені вони прикольні. <laughs> Я буду їх викладати. Можливо, да, вони будуть мати менше переглядів, менше тривалість переглядів, але мені цікаво, прикольно. Я так само вчуся, коли знімаю відео, вже немає таких, як на мій погляд, <laughs> примітивних помилок, як це було під час перших зйомок. Вже трошечки професійніше стало, так скажемо. Але, але і це, скажімо, любительський канал, який хоче нести інформаційний контент, а не за трендами, переглядами. Все-таки хочеться, щоб, знаєте, так, щоб ти е, не парився, що викладати. Бо ти викладаєш для душі те, що тобі цікаво, те, що цікаво підписникам, а не ось це бути в тренді. Ну, трошечки не для цього я створила цей канал. Тому думаю, що ви поставитесь з розумінням, що якщо будуть завантажитись відео, які вам не цікаві, а вони будуть, буде багато. Зокрема, там, не знаю, про макіяж туторіал мало переглядів займає. Ну, або якісь такі, скажімо, дуже сильно психологічні <laughs> відео також мало. Але мені це цікаво, я виговорююсь. Скажімо так, кому цікаво, той дивиться, не цікаво, не дивиться. Я не говорю про те, що не треба дивитися мої відео, дивіться. Але що в кожного відео є своя аудиторія. У мене немає ні одного відео, яке має нуль переглядів. Здається, там мінімальні це три перегляди. Ну, малувато. Але що зробиш? Мені подобається. Ну, я рада, що я знімаю такий контент. Звісно, як я вже сказала, є відео, які займуть ну, більше, так скажемо, і сотні, і тисячі переглядів. А є такі, які навіть десятка не наберуть, але це не означає, що я їх не буду знімати. Вони мені прикольні і цікаві, <laughs> тому буду їх знімати. І ще раз хочу нагадати, що це просто любительський канал.
який може стане з професійною зйомкою, але, ну, не в розумінні, що гнатися за трендами, бути в тренді, набирати мільярди переглядів, ні. Це корисний інформаційний канал з, а як відомо, інформативні канали заробляють мало, ну, в якості переглядів. Але це мене не зупиняє. Я готова крокувати понад ці перегороди до своєї мрії. Зокрема, це монетизації, через те, що це все-таки як-не-як вже буде повноцінний блогінг. Ну, там, типу, в тебе є будуть підписники, години, і ти вже можеш називатися справді блогером. Хоча блогер — це той, хто просто знімає. Де. Деяких людей навіть важко називати блогерами, хоча мають по мільйони, але це таке вже діло третє. Тому, <laughs> я думаю, це відео не набере багато, але я його знімаю. Кому треба, той подивиться. А ви, а ви підписуйтеся, якщо подивилися, то дивилися моменту. Тут буде дуже багато цікавого, корисного, скажімо так, якщо не кожного дня, то кожного дня виходять нові цікаві відео на різноманітну тематику, психологія, макіяж. Тому, якщо ви не підписані, перший раз побачили мене, то ласкаво прошу на канал. Тут же є багато відео, які можна подивитися, переглянути, оцінити. І буде також ще багато попереду. Тому не сумуйте і підтримуйте українське. Підписуйтесь.